Всім привіт, друзі! Компанія AVERS на зв'язку. Презентую до вашого перегляду наш черговий здобуток в сфері переобладнання – це Mercedes V300. В цьому авто було встановлено і виконано безліч додаткових функцій. Саме, по-перше, це антигравійна плівка передня частина автомобілю для захисту кузова від незначних пошкоджень. По-друге, це встановили на кришу супутниковий комплекс Starlink, спеціальний мобільний Starlink для безперебійного доступу до мережі інтернет в будь-якій точці світу. Ну і шумо-віброізоляція, про це навіть не йде мови. Поїхали по салону. Ну а тепер більш детальніше по нашому переобладнанню даного автомобілю. Зроблю трошки тихіше гучність. Ну, по-перше, це два комфортних сидіння від Mercedes S222. Це переднє сидіння з функцією підтримки ніг, це так звані оттоманки. Виготовили консоль між сидіннями з бардачком, пультом керування та магнітолою. Як завжди, встановили додаткові підлокітники з бездротовою зарядкою, підстаканниками та керування склом. Також додаткові були встановлені посадкові місця для пепельниць. Це з двох сторон. Ну, додаткові, не додаткові, а пульти керування самими сидіннями. Електропривід шторок. З одної сторони можна керувати і правою, і лівою шторкою. Відкрили одну, ось як видно, відкривається інша. Також я можу з іншої сторони відкрити всі шторки. З усіх сторон є такі керування.
Йдемо далі. Ну, перегородка з функцією трансформер, яку ви вже всі знаєте, хто слідкує за нами. Зайду в салон, щоб краще було вам видно і розповісти про все. Телевізор Samsung 43 дюйми, Smart TV, підтримка Wi-Fi, ну цим вже нікого не здивуєш. Також на стелю було встановлено три додаткові датчики. Перший датчик – це годинник. По центру це у нас швидкість автомобіля. І праворуч це температура салону. Так, закриємо двері. Ось такий чудовий автомобіль. Так, звісно, зоряне небо на стелі. Декілька функцій керування зоряним небом. Звісно, падаючі комети, їх треба дочекатися. Ось, яка одна пішла. Ну що, поїхали далі. Що таке перегородка трансформер, багато з вас вже знає. Це додаткові сидіння, які виїжджають з самої перегородки. Також до цих сидінь було встановлено додатковий бар. Складаємо сидіння, ховаємо бар. Поїхали далі. На стелі було встановлено додаткові такі органи для гардеробні аксесуари. Це додаткові такі крючки для одягу з двох сторон. Також люстерка, дзеркало люстерка на стелі. Орган керування кліматом. Додаткові такі от новенькі наш аксесуар — це ручки, шкіряні ручки з хромованою окантовкою. Та додаткові такі світильники для перегляду якогось матеріалу з листівок.
Також з іншої сторони. Орган керування <clears throat> телевізор. За телевізором скло. За склом шторки, але це шторки для водія. Також, звичайно, зв'язок з водієм та пасажирами. Визів. Відкриємо дві двері. Це управління правою та лівою дверми. Відкрити, закрити. Йдемо далі. Ну, це у нас бар. Заміна підсвітки салону. Це вже нікого нічим не здивуєш. Ну, поїхали далі. Також було пошито додаткові подушки на підголівники та на самі сидіння. Там уже безліч варіантів, як їх можна зафункціонувати. Також нам було встановлено, якщо видно, додаткові світильники. Це в нічну пору видно було, куди ставати та як себе поводити далі. Так, в багажнику у нас встановлено такий органайзер. В ньому дві додаткові шухляди-тумбочки. По центру сейф. Така додаткова штанга для органайзер, штанга для гардеробу. Також додатково було встановлено підсвітку при відкритті багажнику. Ось така от система. Це вночі, щоб все було видно для тих чи інших завдань. Такий, друзі, чудовий автомобільчик у нас получився. До речі, так, встановили додаткові ручки для зручної посадки та висадки з автомобілю по центру авто на центральних стійках.
Ось такий, друзі, чудовий автомобільчик получився нашої компанії Starlink. А, до речі, це теж додаткове освітлення по сторонам авто на різні випадки життя. Так що, друзі, кому сподобалось дане виконання нашими фахівцями та нашою компанією авто, ставимо вподобайки. Просто чудовий автомобіль. З вами компанія AVERS Center. Все буде Україна. Перемога за нами.